Псалом 18. Диригентові. Псалом слуги Господа Давіда. Слово пісні, яким він звернув до Господа тоді, коли Господь врятував його від усіх його ворогів та від руки Саула. Він сказав: "Люблю тебе, Господи, силою моя. Господь моя скеля і моя надійна опора, мій Спаситель і мій Бог, моя скеля, на яку я надіятимусь, він мій щит, ріг мого спасіння і мій притулок. Я кличу до Господа, гідного хвали, і буду врятований від моїх ворогів. Огорнули мене смертельна боль, бурхливі потоки беззаконня налякали мене. Мене оточили кайдани Шеола, схопили мене тінеться смерть. Та коли вони налягали на мене, я звернувся до Господа і заволав до мого Бога, і він зі свого храму почув мій голос, і мій зойк долинув до його вух. Здригнулася земля і затремтіло основи гір. <clears throat> Захиталися і зрушилися, адже Бог запалав гнівом. Пішов дим з його ніздрів, пожираючи вогонь з його уст, так що жаріючи він вугілля палали перед ним. Він нахилив небеса і зійшов, а під його стовпами була темна хмара. Він сів на Херувима і злетів понісся на крилах вітру. Темрява він зробить своїм заслоною довкола нього, як його намет, темні води і густі хмари. Від яскравого сяйва перед ним бігли його хмари, град і палаючий жар. Загримів Господь з небес. Всевишній подав свій голос, град і палаючий жар. Він пуступив свої стріли і розпорошив їх, він примножив блискавки і викликав у них збентеження. Від грізного слова Господа, від потиху вітру з ніздрів його прорвалися джерела, вод його оголилися основи всесвіту. Він сягнув з висоту, узяв мене із могутніх потоків, вод витягнув мене. Він мене врятував від потужного мого ворога, від моїх ненависників, які були сильніші за мене. Вони налетіли на мене в дні мого нещастя, але Господь був моєю опорою, і Він вивів мене на широкий простір, врятував мене, бо Він прихильний до мене. Господь учинив зі мною за моєю правотою. Він винагородив мене за чистотою моїх рук, адже я тримався Господніх доріг і не вчинив гріха перед моїм Богом.
Тому що усі його закони були переді мною, і його постанов я не відкидав від себе. Я був бездоганний перед ним і остерігався, щоб не чинити беззаконня, тому Господь віддав мені за моєю правотою, за чистою моїх рук перед його очима. З праведним ти поводишся справедливо, з чоловіком чесним ти дієш по-чесному, з чистим будеш чистий, а з лукавим за лукавством його, адже ти спасаєш покірний народ, а очі пихатих упокорюєш. Ти, Господи, насправді засвітив мого світильника, мій Бог сповнить світлом мою темряву. Тому що з тобою я прожену ворожий загон із моїх Богом, подолаю море. Він Бог, і його дорога бездоганна. Господнє слово випробував вогнем. Він є щитом для всіх, котрі на нього покладаються надію. Бо хто Бог, крім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога? Він Бог, який підперезує мене силою, бездоганно робить мою дорогу. А мої ноги чинить, як у оленя, він підіймає мене на висоті, привчає мої руки до боротьби, мої румени вчить натягувати бронзовий лук. Ти даєш мені щит Твого спасіння, Твоя правиця підтримуєш мене, а своєю милості ти звеличуєш мене, ти розчищуєш переді мною дорогу для моїх кроків, тому мої ноги не спотикаються. Я гнався за моїми ворогами, загублював їх, не повертався, доки не знищував їх. Я завдам їх поразки, і вони не зможуть вставати, повпали під мої ноги. Боротьби кидаєш під мене тих, що повстають проти мене. Ти спонукав до втечі моїх ворогів, і я знищив своїх ненависників. Вони волали, та не було рятівника, кликали до Господа, але Він їх слухав. Я розтер їх, як порох на вітрі, розтоптав їх, наче болі на вулиці. Ти визволив мене від заколотів Люди, котрі я не знав, служать мені, ледь почувши слово, слухняні мені, а чужоземці підлещуються до мене. Чужоземці підупадають духом і тремтять у своїх фортецях. Живий Господь, благословення скеля моя, нехай звеличиться Бог мого спасіння. Боже, який мстиш за мене й підкоряєш мене народи, рятуєш мене від моїх ворогів, ти підносиш мене над заколотником, визволяєш мене від жорстокої людини, тому прославлятиму тебе, Господи, між народами оповітуватиме Твоє ім'я. Ти забезпечив велику перемогу своєму цареві, виявляєш милосердя своїм помазанникам Давідові та його потомству навіки. Амінь.